Усім, друзі, привітик! Закінчився у нас вивід курчаток. Ось хочу вам показати. Є ще такі, що тільки забрав з інкубатора останніх. Оце самі маленькі, це бентамочки. Це від моїх курей, дивіться, лохманогі з бородою. Це ось бентамочка. Зараз вам таких цікавих покажу. Так. Це, дивіться, це карликова голошийка. Бентамка карликова. Не пухова, а карликова бентамка. Ще ось така чорненька карликова бентамка. Це не пухові. Далі, ось дивіться. Тож карлики такі гарненькі. Далі, оце одне від моїх курей. Оце замовляв чубатих і я. Ось теж від чубатих, що замовляв. Оце галашийка. Дивіться, зараз вам покажу, яка. Це ось моя голошийка бородата і лохмонога. Це ось бородатий від моїх курей. Це ось, дивіться, бородатий від моїх курей. Оце, дивіться, бородатий від моїх курей. Оце ось від моїх курей таке гарненьке. Далі тут ось маранчиків. Небагато, але є. Ось раз маранчик, два маран. Ось маран, що обсихає. Ось так. Ось щебатурка, дивіться, яка гарненька. Так, ось щебатурка теж з посил... Ні, це від моїх. Ось посилки. Дивіться, яке. Ось моє теж. Дивіться, яке лохманоге з бородою. Такий ж самий півник є в мене. Ось дивіться, яке з бородою. Чубчик маленький. І лохманоге. Далі. Ось теж це з посилочки. Напевно, оце. Напевно, ні, це карликове. Ось дивіться моє, яке лохманоге, чорне, з бородою. Далі, оце маранчик. Оце маранчик. Дивіться, які всі гарненькі такі. Ось такі курчатка. Ще пляшки їм поклав, щоб було тепліше, бо вони ще маленькі. Ось такі, я не можу з них. Такі гарненькі-гарненькі. Бентамочки ось є. Ось бентамочка теж. Така. Ось біла бентамочка. Як блошки малі. Ось так, друзі.